Уроки японської мови.
Спробуйте свої сили.
わあ、すごい。綺麗だね。
はい。あ、タム、遅れてごめんなさい。友達の彩香さんです。こんにちは、ミーヤです。
ああ、ミーヤさん、写真を撮ってるんでしょ？すごいな。私も撮ってくださいね。
はい。
Я дуже люблю краєвиди.
У Токіо багато чудових оглядових майданчиків.
У цьому уроці Там знайомить Аяку із Мією і каже «Томадачі но Аяка сан дес». Представляючи когось, використовуйте слово, що описує ваші стосунки. Додайте частку «но», назвіть ім'я та завершіть зв'язкою «дес».
どうしました？
ホームシックです。友達のアリスさんです。
これは？
母のヘレンです。父のジョンです。
さすが家族、そっくり。
Суфікс «сан», як в Аяка сан, вживається завжди,
Так, але не по відношенню до членів своєї родини.
а вимова така: Томадачі но Аяка сан дес. Томадачі но Аяка сан дес. Цікавинки. З оглядових майданчиків у Токіо можна насолодитися панорамою міста. Чудово виглядають хмарочоси з будівлі токійського столичного уряду. Муніципальний центр Бункьо славиться чудовими нічними видами. Вхід на обидва оглядові майданчики безкоштовний. А з цієї будівлі в районі Шібуя можна з висоти пташиного польоту подивитися на відоме перехрестя. Приходьте та насолоджуйтесь!
Канджі. Хон означає книга.
Уроки японської мови допоможуть вам опанувати багато незамінних розмовних фраз. Гамбате!